Обласна рада жінок завжди бере активну участь у розробці всіх обласних програм, адже у будь-якому аспекті є речі, які можна побачити лише з іншого ракурсу, відчути материнським серцем. кожне ваше пропозиція, яке ви вы виносите на громадське або як то підтримка сім'ї в складних життєвих умовах, як робота з сімейними дитячими домами как акція матери проти наркотиков. Ми їх тут же подхватили. Губернатор обговорив з керівництвом обласної ради жінок будівництво перинатального центру, оснащення кардіодиспансеру, найновітнішим обладнанням наголосив на важливості збереження того найціннішого, що може дати жінка, матір людського життя для мене дуже важливо в моїй роботі. мати союзників, мати тих людей, які неформально. Можуть бути рядом когда надо принимать какие приймати якісь взвешенные решения, рішення, требуется э, разум, когда требуется взвешенность, Ну і самое главное, не только поддержка, но и действия. Слід за цим у Луганському міському палаці культури вшановували жінок під час обласних урочистостей. Вчительки, працівниці сфери культури та виробництво отримали відзнаки за свою щоденну працю на добробут Луганщини. Дорогі, милі жінки, ми любив вас, ми цінимо вас і все, що ми делаємо для вас. В житті кожного мужчины на протяженню всієї його жизни є жінки, которые в него вкладывают для того, чтобы он стал тем, кем он стал. Традиційно до цього свята губернатор присвятив жінкам вірші. Як женщину такую не любий, не драться на дуелях, не молиться, не петь по летам и горди слёз не лий. Так не сумнів, влажила сладіться на солоду з святом. Додали квіти, святкова феєрія та концерт. Олександр Єфремов звернувся до мера Луганська до наступного 8 березня відремонтувати колишній міський будинок піонерів, у якому зараз в різних секціях займаються діти. Там пано наших дітей, куди наші бабушки, наші жони водять своїх дітей. А там надо лімонті потім на сідатися, щоб в наступному чому дні. Ми кажемо, що ми це здание відремонтували і наші дітей там будуть жити хорошо. Однак сьогодні був концерт. Свої пісні жінкам дарвали Владислав Ситник та Віа Песняри.